Ви знаєте, хто ці дерева спиляв?
Не в курсі. Ні, не в курсі.
А ви що тут робите і хто ви?
Прийшли активісти.
Активісти?
Да. Ну да.
А чию сторону підтримуєте?
Конечно, народ.
Народа?
Ну а як же?
А народ це хто?
Ну люди. То ж не собаки.
А за що ви тоді тут стоїте? Скажіть.
Стою, хочу покурити.
Ні, ну кажете, людей підтримуєте, а люди за що тут?
Я там знаю, я прийшов узнати.
А, то ви взнать прийшли чи підтримати людей?
Ну да, я йшов мимо, пройшов, дивитися хочу.
А. І ви теж, да, так просто прийшли подивитися? Угу. І ви прийшли подивитися?
Вони мимо ходять.
Угу. Хлопці, а ви чого тут прийшли, скажіть, будь ласка?
Подивитися, що тут робиться.
А що тут робиться, скажіть?
Не знаю, тут збираються люди і нам інтересно, що тут.
А, вам хтось подзвонив, чи ви самі прийшли?
Ні, я бачив, що проходив мимо, я там працюю недавно.
А, а до цього що відбулося? Чому ви сюди приїхали?
Чистили територію.
Чистили територію?
Так.
А ви на це маєте дозвіл?
Зараз юристи привезуть документи, там є припис міської ради про зачистку території.
Є. Зараз дозвіл привезуть. Документи є в документи є в слідчого в рамках кримінального провадження по нашим діянням.
Добрий день, а що тут відбувається, скажіть, будь ласка?
Убираємо мусор території.
Угу. А на підставі чого?
Ну, зачистки території убираємо мусор.
Ні, а хто дав це таке розпорядження?
Гадки немає. Є бумажки, документи привезуть, представники покажуть.
А чё вы мусор не убираете, а деревья режете?
Ну це ось, а це у вас вже не мусор убрано, це все.
Нет, это вы мусор не сделали. Не, вот.
Ми зробили мусорник.
А кто это накидал? Я?
Це ми мусор убираємо, начищимо територію, щоб було, начищили територію, щоб
Это деревья. Это не мусор. А мусор,
То чекайте, це наче,
було чисто.
мусор это вон.
наче схоже, що спилені дерева. Ви дерева пиляєте чи сміття прибираєте?
Ні, ніхто дерево не пиляли.
А гілки ці звідки взялися?
Ну це мусор, що собрали на кучу, накидали.
Ну,
Мусор?
Да.
свежие ветки срубленные, это мусор.
Нема срублено нічого, у нас немає ніяких інструментів. Чим руками я срубав їх чи що?
Вы что, идиотов насчитаю? У нас на камеру все записано, что вы с топорами бегаете, блин.
Які топори, ну покажи їх.
У меня на камере записано, что доказать?
Та тебе все в житті все записано, що я буду з тобою споритися, що я буду споритися.
Так вот именно, что нечего спорить,
Да.
Давайте не будемо ругати.
глупости какие.
Ми у вас ходимо, тут мусор собираємо, все.
Загострилася ситуація. Мусор это вон, пустые бутылки вон валяются. Вот это мусор. А деревья это не
Ви теж збираєте сміття тут, да?
Ні.
А в смислі? Ви просто прийшли сюди?
Да, подивіться.
Подивитись?
Ну що ти тікаєш там? Ну нормально це, нормально поспілкуйся, що ти.
Та
Ні, нам же ж обидві сторони вислухати. Ми представники ЗМІ.
Убирать, прочистка території ми делаем, що убирати оце мусор, все навести порядок, щоб було нормально людям пройти по свіжим воздухом дихати. А вот тут бур'яни, ну,
Тобто, чекайте, це як ваша особиста воля, чи чого ви? Ну, на яких...
особиста наша воля, що зробити чистоту, порядок для Ірпеня.
А, то ви активісти?
Да.
А, ви активісти, які вирішили...
Да, да.
Розчи... А, ну тоді зрозуміло. Активісти, які вирішили прибрати територію, правильно?
Да. А тут кое-які люди, що не розуміють, зробили з нас бандитів.
Все, я зрозуміла тоді. Значить, це активісти, які прибирають територію. Добре. Добрий день. А скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Гуляем.
Так, а кажуть, що ви активісти, які прибирають територію.
Я что, на активиста похожий?
А, а ви...
Комсомольский значок видите у меня?
Не бачу.
О, вот я его не вижу. Так что хожу себе, гуляю, дышу воздухом.
Ви місцевий мешканець.
Да.
А ви хто з категорії активістів чи...
Б Ц.
Категории бомжей. Смотрим, бомжатня большая. Дай, думаем, тут побомжуем, кости кинем.
Ой, що, серйозно?
Ну, а что, не похож?
Серйозно, а що?
М, Так може вам чимось допомогти?
Допоможіть, якщо можете.
А, ну, а що вам треба, скажіть?
Квартирка.
Нам гроші треба, квартира треба, понятно?
Квартирка. Гроші не треба, гроші я сам зароблю. Квартирка треба.
Так а ви що, думаєте, що тут хтось гроші прийде давати?
Ні, тут квартира.
Нет, тут он квартира свободна, сейчас поселюсь да поживу там.
Де, покажіть.
Все, заходьте, тільки там двері замикані, ключа не дали.
А вам ще ключа не дали, не розрахувались?
Тут же здесь отмыкали.
А, воно відкриті двері.
А, вон бульбулятор стоит, он мне сразу оставили, чтобы я покурил на, на, на досуге.
Мо- мокрий, мокрий. Знаєте таке, що мокрий?
Ні, я не знаю.
Шприцов там трохи валяет.
Так чекайте, ви не прибираєте територію, ви...
Не, я тут бомжую, живу я тут.
Прибираємо, але ж ви ж не даєте нам убирати, розумієте?
Так я при чому? Я журналістка, я, я цікавлюся вас.
Тобто ви дозволяєте нам убирати, так? Да?
Конечно.
Ну, якщо ви громадські активісти, це ваша ініціатива, будь ласка.
Да, сейчас буду.
Так точно. Ви...
Тобто ви, це громадська ініціатива, да? А, ну добре. То ви все-таки прибираєте територію?
Тільки так.
Прибираєте. Ну, може.
Ми ж з України.
Ти за себе кажи, я тут бомжую, ще раз повторю.
А, хтось прибирає, хтось бомжує, зрозуміло.
Не мешай мне тут Пришел.
То вершечки зрізаються швидко.
Ну, це одна і та ж територія одного оздоровчого комплексу.
А те одна і та ж територія.
Просто тут ще забор не встигли поставити.
Вони зрізають сосни оці, крони, бистренько, і все. Тут планують зробити комплекс багатоповерховий.
Проект «Оцінка впливів на навколишнє середовище» розроблявся ТОВ «Розбудова»?
Я не можу вам на даний час відповісти на це питання, тому що я вам, я вам говорю, ті документи, які є в наявності, крім того, Дозвільні документи стосовно того, що орендна, оренда земельної ділянки, то, що ви от вказуєте, я не знаю, хто конкретно із кореспондентів там зазначав, що у нас договір орендної, оренди землі закінчив строк своєї дії, да, і немає угоди, яку ми вам не показували.
Ви тільки но сказали, що ви маєте всі документи. Закінчив. Згідно вашого договору.
Ми надавали неодноразово уже і активістам показували, був Євгеній, такий активіст тут у вас, він, ми йому надавали, да, ми йому показували всі ці документи.
Він і зараз є.
Правоохоронні органи надавали всі відповідні документи касательно того, що дана земельна ділянка, вона є в оренді до вісімнадцятого року.
Ви як юрист, так, відомо, тепер ви як юрист маєте знати, і ви знаєте це, що право користування земельною ділянкою виникає з моменту державної реєстрації договору оренди.
Тобто вам про це відомо?
Ваші договори про продовження не зареєстровані державою. Відомості з Єдиного державного реєстру речових та інших прав на земельну ділянку, відомості з Держгеокадастру стосовно земельної ділянки не дають відповіді, що за вами щось зареєстровано. Тобто ваші права державою не зареєстровані. Ви не маєте права користуватися земельною ділянкою. Ви згодні?
На вашу, на вашу думку, от на вашу думку, ми взагалі, ми взагалі не маємо права тут робити нічого, тому що вам так цього хочеться.
Да. Ви згодні? Що ви можете мені сказати з цього приводу?
Розумієте?
А ні, не тому, що мені так хочеться, а тому, що так говорить закон.
Це продовжений договір, да, у вас?
Так говорить закон, і я вам сказала, які саме. А ви мені не відповіли нормами права.
Ви угоду бачили цю? У нас їх тут декілька, ми їх надавали. Будь ласка, ви можете звернутися в ТОВ розбудову офіційно із своїми вимогами в письмовому вигляді.
Ми вже звернулися. Я зараз звертаюсь до вас як... Ви ж офіційний, <laughs> ви ж офіційний представник.
І ми надамо вам письмову відповідь, щоб на наступний раз, коли у вас виникнуть питання, у нас все було в письмовому вигляді. Щоб
Представитель Зеленбуда оценил, это свежая стружка, не свежая, свежая стружка.
Зеленбуд четко выяснит. Так мы вон показания даем, что это сегодня пилили.
Можем как-то? Давайте, потому что,
Э, да, давай,
Да, люди
ну, сейчас
давайте сделаем, но вы,
тупо дурака
начинается опять,
вы же
включают.
опять...
понимаете, что Зеленбуд — это не милиция, сто два и приехали по вызову. Э, Давайте сделаем таким образом. Мы направим официальное письмо, запрос приглашения специалиста. И не только Зеленбуд, и экологов пригласим сюда. И проведем,
Согласен, но, но мы можем зафиксировать,
Но когда они
да,
что они спилены сегодня.
приедут, вопрос. Это же они не сегодня тогда приедут, правильно?
не сегодня, нет.
А как тогда они смогут установить, что сегодня эти деревья пилились или нет?
Но мы, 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 мы же не, мы, мы ж не Зеленбуд с вами.
Нет, я понимаю.
Дивіться, з приводу встановлення в рамках кримінального провадження проводяться експертизи Е, різного роду, де можна встановити коли. Тільки є необхідність даного кримінального провадження.
двадцать первый век мы живем. Почему не установим?
Ну, это я все сейчас можно установить.
Ну хорошо, давайте тогда какие-то, блин, пеньки документировать, да, конечно.
Дивіться, я извиняюсь, я капюшон одену, может.
Пеньки да какие-то зафиксировать, блин, срезы убирать.
Вот я фотографировала людей, как они рубят.
Дивіться.
Естественно, мы это все зафиксируем.
Е, дивіться, ми зафіксуємо з приводу того, відповідно, є представник е, забудовника, все дізнаємося.
Теперь возвращаясь к нашему вопросу о том, как нам э, запобігати, да, вот тому, что они сейчас беспредел это делают.
С- Ну, смотрите, представитель э, замовника, да, предоставил в рамках дела всі необхідні документи, дозвільні, як вони називають.
Угу.
Мы, мы со своей стороны делаем встречную проверку в рамках уголовного дела. То есть понаправляли все соответствующие запросы по всем инстанциям. Когда будут ответы, будем принимать решение, можно будет давать оценку этим действиям. Рано делать какие-то выводы, кто прав, кто виноват.
Опять же, пока мы будем ждать всех ответов, этого всего не будет. А мы потом скажем, ну что же, так долго ответы шли, так же нельзя.
Вы понимаете, у нас уже нечем дышать.
Вы же власть.
Нечем.
Но вот на той стороне уже леса нету. Вот там был точно такой лес.
Нету. Уже, уже нигде такого нет.
Там за, за два дня его не стало.
Поймите, мы что должны тут лежать?
И здесь за два дня. И потом мы будем разбираться, когда уже тут будет вообще косой
Или вы должны лежать?
Будет забор, и вас не будут пускать туда, опять же.
вы, выкошен.
Да? Если, ну, я не знаю, что уже надо.
Как приостановить это?
Здесь надо...
Есть вообще власть в стране или нет?
Вы, вы представитель власти.
Как можно приостановить это?
Мы что должны самоуправством заниматься?
То, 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 только судья, только, только.
К кому мы должны обращаться?
Ось свіжа стружка від зрубаних дерев. Вон ще пеньочки ми бачимо. Це пеньочок. І пеньочок. І стружка біля нього свіжа.
Цю сторону почали сьогодні вранці.
А назвіть число сьогодні яке?
Сьогодні десяте нуль другого шістнадцятого року. Ми почули пилки, топори. Ми вийшли, вже далі почали телефонувати людям, в міліцію.
Так, а хто рубав, хто це були за люди?
Ну, це люди представника забуд... представ... ну, забудовника.
Но вы приехали сюда исполнить свои служебные обязанности. Проверить законность действия здесь происходящего.
Я його, дивіться, я виконую службові обов'язки як слідчий в рамках здійснення досудового розслідування, відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу.
Да, да. Хорошо, вот у них есть договор аренды, в котором есть пункт. Первое, что участок должен...
Дивіться, якщо ви хочете поспілкуватися зі мною безпосередньо, приходьте в триста четвертий кабінет, Ірпінський відділ поліції, з вами поспілкуватися.
Я не хочу. Зачем мне приходить, если вы здесь сейчас, вы исполняете здесь свои служебные обязанности?
Можемо поспілкуватися. Я щас, я можу, як служебні обов'язки мої полягають у складенні протоколу, огляду місця події, допиту якості свідків осіб. Ось мої службові обов'язки.
В їх є е, сплата відновної вартості, якщо я не помиляюсь. І декларація там є.
Ви давали дозвіл лише на спил сухостій, так?
І виконавчий комітет давав дозвіл на зрізання аварійних су- сухостійних дерев. Все.
А ви представник?
І К П Ірпінь. Да.
Тобто я не розумію, ви д- не давали дозволу на спил зелених?
А вони спиляні, і все.
Але наш, нам вже показували документ, ми його тільки що бачили.
На, на що спил?
На спил дерев, там сто з чимось.
Аварійних сухостійних.
А скільки тут загалом аварійних сухостійних дерев?
Я зараз не можу сказати вам так зразу.
От я вам скажу, воно бачите, ото сухостій. Вони давали, видавали на ті дерева?
Да, да.
Давали.
Ті, що йдуть аварійні, вони промарковані.
Але вони залишились.
Вони промарковані.
Вони промарковані і залишились стоять.
От і промарковані.
А зелені всередині пустота, всі вирубані і все. Тобто це просто робиться. Ставиться швидко забор, заїжджається трактор бензопили, зрізається те, що зелене, а потім дорізається сухостій і все.
Это безумие, это идиотизм полный. Потому что здесь есть представители полиции, есть представители застройщика, у них есть договор аренды, в котором однозначно есть пункт о том, что участок должен сохраняться в том же состоянии, в котором он был передан им. Он не может быть ухудшен, его состояние. Вырубка деревьев, его состояние ухудшается, сущность его меняется. Почему сегодня нельзя взять договор аренды и проанализировать его?
Ну, кроме договора аренды есть еще другие документы.
Почему? Отлично, давайте другие документы тогда. Рубка началась. На основании чего? Ордер лесничества не выдает. Значит, кто должен его выдавать? Зеленхоз.
Значить, дивіться, якщо є, якщо є тут інтернет,
Давайте с зеленхозом разбираться.
мы, Мы, мы объясняем это уже вот каждому десятому человеку.
я вам зайду.
Устали рассказывать, я вам еще раз объясню. Кроме договора аренды есть декларация. На початок.
Декларация на початок будівельних работ не предусматривает вырубку деревьев.
Не- не- не підготовчих
Дивіться, будь ласка, на підготовчі роботи. Це не будівельні, а підготовчі. Так.
Підготовчі роботи,
Ви ж не ви ж бачите, що ми тут, значить, Закон України про
Відповідно, органи державної влади мені нададуть відповідь, в ході чого я можу дати буду правову оцінку даній
містобудування, так? Іде стаття тридцять п'ять, виконання підготовчих робіт. Так?
Дані це таємниця
Пунктом другим зазначено: підготовчі роботи з винесенням інженерних мереж, видалення зелених насаджень замовник здійснює на підставі зареєстрованої декларації про початок викона- виконання підготовчих робіт.
Видалення.
Ви читали цей закон?
Читали, да.
Читали.
Мы
Тобто, що ви можете сказати з даного приводу?
Наявність як людям простим.
Що це безумие.
Тобто декларація, ну, декларація це не є, це не є документ.
Что это безумие и это
Ну, это закон.
Декларация, декларация сегодня это просто-напросто заявление о том, что вы начинаете это делать.
Ну, подивіться, подивіться.
Спиляні живі дерева, сухостой стоїть.
На живые тоже есть документ. Есть акт обстеження, складений комісією.
Да. Он тут представник Зеленбуду, він сказав, що вони не на ті дерева давали.
Нет, если тут же акт сложен не на эту территорию, а на все
А на цю вони не давали поки на живі дерева.
Ну, як не дав- не давали?
На жи...
Де представник Зеленбуду?
Давай.
Ось.
Представник Зеленбуду. Ви
Да, доброго дня.
Тут.
приймали участь у ск- складанні акту обстеження?
Да, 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 да.
Э, Там какая территория фигурирует?
Я ж пояснив, що е, вся територія, але на аварійні сухостійні дерева там є рішення виконкому.
Эта территория или вся полностью, которая в аренде? Ну вот я вам. На аварийные здесь, а на живые обстеження на
Ви, да.
А там от, а хто понесе відповідальність, що там живі?
полностью.
Пиляни, які не були промарковані.
А на живі де є дозвіл спилювання?
Ми не давали.
Я закону про містобудування, і ще є ціла купа законів, які регулюють е, можливість чи неможливість вирізки зелених насаджень.
У нас є складений акт, ми вже робили, фотографували це все. Ну скільки?
Я вам зараз покажу.
Ми одне, одне й те саме робимо щодня.
А, а тепер послухайте ви мене. Послухайте ви мене. Бачите? Це повідомлення про злочин стосовно вашого акту.
Угу.
Ви підписували цей акт?
Угу. Да, я підписав.
Так от, це повідомлення про злочин, про підроблення документів.
Да. Ну, я що, що я можу зробити?
Снимаешь? Вот, можеш снять повідомлення про злочин. Від... Про цей самий акт.
Про акт обстеження Ірпінь-Зеленбуду? А в чому порушення?
Так, так, так. В чому порушення? А, <clears throat> законом передбачено порядок проведення акту обстеження земельних насаджень
Ні, у них є, значить.
Зелений.
зелених. Я могу по-русски, могу, могу вот таким суржиком, я не украинка.
Та нічого.
Но я скажу, суть нарушения состоит в чем? Что до того, как составить такой акт, должна быть создана комиссия, в которую обязательно входит представитель Государственной экологической инспекции, которого вызывают
Там він є підпис. Конечно.
письменно, его приглашают. У нас есть ответ из Государственной экологической инспекции про то, что вони не отримували заяв з приводу обстеження земельних ділянок кадастровий номер один и кадастровый номер два.
Да.
Это письмо было написано, если я не ошибаюсь, у меня просто его с собой нет, в октябре две тысячи пятнадцатого года. Второе нарушение. Акт должен иметь определенную форму, которая установлена государственным органом. Сверху пишется состав членов комиссии. В этом акте не указано, какой именно представитель Государственной экологической инспекции является членом комиссии.
Я ж.
Третье нарушение. Акт про обстеження. И если он там предполагает видалення зелених насаджень, в этом акте должна, должен быть расчет відновної вартості дерев, що видаляються. І цей розрахунок відновної вартості підписують члени комісії. Цього в цьому акті немає.
Ви можете якось це прокоментувати?
Там все є. Те, що сказали, там все є. Представник Держекоінспекції Київської області, члени комісії, де вказано рішенням виконавчого комітету склад комісії затверджений. Всі члени комісії є, є розрахунок відновної вартості зелених насаджень і скільки і нарахована відновна вартість за всі дерева.
Тобто те, що сказала активістка, це неправда?
Ні. Ну, загалом то є е, указано там, е, як сказала тільки що активістка, е, що члени комісії, там вказано, виконавчим комітетом затверджено члени комісії, і є представник з Держекоінспекції в Київській області.
Так, я ще впевнений, що зараз хвилин через десять почну знову, коли ви розсідетеся. Тому ми будемо визивати, щоб ви далеко не заїжджали.
І знизу є його фамілія і підпис.
Я розумію.
Все.
А яким числом і роком?
Я не можу ще сказати.
Наскільки тоді сказав представник Зеленбуду, що коли сплачується відновлена вартість, можна рубати дерева, але на той момент дозволу у вас на зрубку здорових дерев не було. І він сказав так.
Дивіться, ми пояснювали, що є стаття тридцять п'ята закону України, скажу вам точно, як я називається, як я вам його зацитую, якщо включиться інтернет зараз.
Ну, неважливо, розкажіть просто.
Да, в якій конкретно зазначено, що декларація про проведення підготовчих робіт є таким дозвільним документом на знесення зелених насаджень.
Прокоментуйте, будь ласка.
Что вам прокомментировать, девушка?
Ну, що тут відбувається?
Жуковский комментирует. Что вы ко мне хотите? Жукович.
Не втікайте, пане начальник, ідіть сюди.
А він каже, що Жуковський
Я в
Я
коментує.
Буче начальник, я же не начальник.
знаю, я Буча, але ж мені сказали, відповідаєте за наш регіон, да, також?
Сказали, що ви ответственны.
Не, я ответственный.
Згідно постанови Кабінету міністрів
Відповідальний. Просто я хотіла запитати вас, чи ви знаєте, що в грудні місяці прийнято рішення Верховним судом України.
Вот следователь стоит.
Я, ні, слідуватель тут ні до чого, це стосується всього регіону Ірпінського, Бучі, Ірпіня, Ворзеля.
номер вісім нуль вісім
Прийнято рішення, яким визнано незаконним переведення земель, які обслуговувала Бучанська лісогосподарська установа, в житлову та громадську забудову.
від двадцять восьмого серпня дві тисячі тринадцятого року. Так. дві тисячі тринадцятого року.
І оці от ліси якраз, це і є ці землі, які обслуговувала Бучанська лісогосподарська установа.
Так. Вот номер, я сказала, вісім нуль вісім.
І згідно е, статті двадцять Земельного кодексу, якщо зміна цільового призначення землі відбулася незаконно, то підлягають скасуванню навіть державні акти права власності.
Постанова Кабінету міністрів, так. А далі. Оця ділянка
Тобто на сьогоднішній день те, що тут відбувається, це є незаконно.
е, площа більше, ніж два гектара.
Я с вами согласен.
На підставі цього.
Поэтому и Р Д Р и вас...
Тому, тому ми вас просимо якось на це реагувати.
Ось по сьогоднішньому ця ділянка більше.
Ну вот есть следствие, они реагуют.
А скажіть, будь ласка, для мене, хто такий Жуковський?
Я для вас не буду ничего говорить, девушка, отстаньте от меня.
А чого? А хто такий Жуковський?
Потому что начальник пресс-службы.
Да?
Если вы не знаете журналистки, очень плохо.
Ага.
Жукович, а не Жуковский.
Ну ви Жуковський сказали, тому я уточню.
Жукович! Поехали. Вон есть следствие, есть порушение Р Д Р.
А чого тоді ви сюди виїжджали?
Посмотреть.
Просто подивитися і все?
Конечно, зафиксировать.
Ні, ми визначаємо, де границі м- меж участка.
Все.